Добрий вечір, добрий вечір, мої солоденькі, солоденькі пиріжечки, смачненькі, м'якенькі булочки. А це Шопотихівна додому чим чекає, бачите? І вже тут затарилася і готова прямо на вулиці вам починати розказувати про шустру розпаковку, що купила. Зараз буде дуже шустра розпаковка, тому що мені ще дітей годувати і гуляти. Хочеться зняти все якнайшвидше. Дивіться, яка краса. Так, мої хороші, вже вдома, оце в ближайший магазин ходила і зараз буду дуже стрімко робити, тому що дуже багато ще справ насправді. Справ насправді. Так, АСМР, якої ви не заказували, бачите, не замовляли, а я вам зробила. Арахіс. Арахіс раз. Далі, ось такі, як їх там, ну, ви бачили вже неодноразово, я купляю, да? На одну копійку <laughs> подорожчали, падла, ну нічого. От. То не суттєво. А далі. Папаєчка. Папаю намагаюся купляти, да, Сарочка, лайк за Сарочку за хвостика, як частіше, тому що вона дуже корисна насправді для печінки. Ви почитаєте в інтернеті про папаю. Я якось в телеграмі писала про користь папаї. Хто, до речі, в мене не приєднаний до телеграми, приєднайтеся. Там про все на світі пишу. І от знаєте, вона там відразу, коли відкриваєш групу, там є відділок, де ото фотографії. Там знаходите папаю, і я пишу багато корисного про неї. А не хочете приєднуватися, то погано, то пошукайте в цьому, якого, в інтернеті почитайте. Далі. Паприка. На паприку була знижка, то я взяла. А потім біжу, біжу, біжу і бачу, поряд ще паприка продається, але набагато дешевше. А потім зрозуміла, що то не те, не органік. Органік, овочі і фрукти органік, вони завжди йдуть, коштують дорожче, ніж не органік. А далі капусти, капусти, капусти. Я тут давно щось капусти не купляла, бачите? От. Так, капуста, до речі, у нас теж подорожала, але я думаю, це з тим пов'язано, що нова пішла, молода. От. Далі тунця взяла. Щось захотілося, ну не те, що захотілося, хай лежить. Хай лежить. Мені не подобається купляти консерви. Консерви взагалі то не про здоров'я. Але. Так, далі. Діточкам м'ясочка. Діточкам м'ясочка 300 грамів. Далі.
Тофу взяла. Ось такий тофу. Це корейський тофу. І виходить тут скільки? 300 грамів. 300 грамів. В 100 грамах 90 калорій. Ось такий тофу. От, сьогодні такий взяла. Захотілося, захотілося, як ото по старій пам'яті по Кореї. Ну та, продукт цей, бачите, імпорт іде. І зараз скажу, скільки я за це все заплатила. Слухайте, ну як завжди, вклалася в 13 доларів. За всі. Отакое, отакое. Отака була у нас мега шустра розпаковка. Дуже дякую за увагу, мої хороші. Обов'язково натисніть вподобайку та приєднайтеся, хто ще не приєднаний. Допомагала нам сьогодні Сарочка, отака гарна писиця допомагала, хвостиком мотиляла. І, мої хороші, щоб вам так гроші приходили, як ви мені вподобайки тицяєте. А взагалі кожному хочу побажати, хто дивиться це відео і додивився до кінця, не вимкнув, щоб у вас завжди були гроші на все те, що ви хочете собі купити, придбати, і щоб ви не рахували гроші, щоб вони у вас завжди, у нас, у нас, у вас, у нас всіх завжди були. Отак от. Все, до зустрічі в наступному відосику.